Renault Logan, заміна ремня ГРМ і генератора. Двигун один і шість бензин K сім M. Знімаємо шків коленвала, підводимо нижню шестерню майже на шість годин, планка вверх, мітка шестерня розпредвала майже на дванадцять. Відкручуємо цю заглушку, замість неї ставимо фіксатор колінвала і довертаємо колінвал, щоб він уперся в наш фіксатор. При цьому шестерня колінвала дивиться на шість годин, шестерня розпредвала на дванадцять годин. Після цього відпускаємо натяжний механізм і знімаємо ремінь. Якщо шестерня колінвала не йде, можна закрутити два болти М шість і потягнути за них. Беремо новий ремінь, мітки на ньому мають співпадати з мітками на шестернях. Беремо новий натягуючий ролик і встановлюємо. Далі мітку ременя зводимо з міткою шестерні колінвала і встановлюємо на авто. Ремінь одягаємо від колінвала проти годинникової стрілки. Друга мітка має співпасти з міткою шестерні розпредвала. Стрілки на ремені вказують напрямок роботи двигуна. Далі натягуємо ролик. Для цього нам знадобиться торкс Т сорок і ключ на тринадцять. І гайкою притягуємо ролик. Після цього знімаємо фіксатор колінвала, робимо два повних оберти колінвала, підводимо до В М Т, знов ставимо фіксатор колінвала. Тепер усі три точки, в тому числі і на ролику, мають співпадати. Якщо ні, робимо процедуру ще раз. Перевіряємо ремінь генератора на довжину і поки немає кришок ГРМ та опори двигуна, міняємо ролики. Це обводний, а це натягуючий. Не забуваємо закрутити пробку, посадив її на герметик. Клеїмо бірку з даними про заміну.